Народний прогноз погоди. сьомого грудня відзначається День Святої Катерини. Катерина вважається покровителькою шлюбу і наречених. Тому в народі її ще називають женодавицею. У цей день влаштовувались народні гуляння, катання на санках з гірок, санниці. У народі говорили: молода зима з гір на санках катається. З Катерини зима дойме не миттям, так катанням, не голодом, так холодом. Ясна погода на Катерину вказує на морозну зиму. Мої вітаннячка! В ефірі телеканалу ен те ка програма «Прогноз погоди». Я її ведуча Оксана Гаращук пропоную вам прогноз синоптиків на п'ятницю, сьоме грудня. Згідно з повідомленням Укргідрометцентру, на території Івано-Франківської області впродовж доби прогнозується, що в цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку й до самого вечора буде зберігатись похмура погода. Увечері буде йти сніг. Температура повітря вночі становитиме від мінус п'яти до мінус семи, а ось вдень стовпчик термометра коливатиметься два-чотири нижче нуля. Вітер західний п'ять-десять метрів на секунду. Торгова марка «Вігор» – спонсор прогнозу погоди. «Вігор» – це королівський вибір. А зараз прогноз погоди в рідній Коломиї та районі. сьомого грудня протягом доби синоптики обіцяють, що хмари, які з'являться на небі вранці, протримаються майже увесь день. Та лише ввечері погода проясниться, без опадів. Побачимо, як воно буде. Температурні показники вночі коливатимуться від восьми до дванадцяти нижче нуля, а ось вдень мінус три, мінус сім. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів на секунду. сьомого грудня – Катеринин день. Посилення морозів з сьомого до десятого грудня встановлюються зимові шляхи, санні шляхи дороги. Починалися зимові катання. Вважалося, що лід на річці вже досить міцний, тому катання на санках влаштовували з річкових берегів на лід. Цей день особливо відзначався в домах, де тільки що відсвяткували весілля.
Всі родичі і знайомі збирались подивитись на виїзд молодих. Молодята повинні були, виходячи з дому, обов'язково пройти по кожусі, вивернутому хутром наверх. Говорили, молода зима з гір на санках катається. Катеринин день прийшов, катання привіз. З Катерини зима дійме не києм, так палицею, не голодом, так холодом. Катерина на санях іде до зимового Єгорія в гості. У цей день влаштовувалися перегони на санках. З Катерини мужики нерідко йшли в візницю. Реклама. Мій сьогоднішній одяг від магазину «Рушничок». Інформація прозвучала на правах реклами. А я ж, Ксенія Гаращук, бажаю вам безхмарного неба, сонячного настрою. І хоч на вулиці холодно, а все ж таки я бажаю, щоб у ваших оселях було затишно і тепло. На все добре, побачимось, па-па!